Основи йоги із Суликом Юрієм.
Намасте. Вітаю, друзі, вас і нас із початком зйомки другого сезону телепрограми «Основи йоги». Пройшов рівно рік із часу зйомки останньої телепрограми першого сезону. На Сході кажуть, що все постійно змінюється. Кожна наступна мить інша, чим попередня. І, власне, за рік у вас і нас багато що змінилося, ми розвивалися, і цей розвиток ми хочемо вкласти в другий сезон нашого телепроекту. В новому сезоні, крім традиційних базових рубрик «Тіло», «Дихання», «Свідомість», «Філософія та теорії йоги», будуть нові унікальні рубрики, такі як «Йога подорожі в Індію», інтерв'ю у відомого гуру, інтерв'ю у відомих майстрів та практикум у відомих майстрів. Тож розпочинаємо.
Свідомість.
Із тріади рубрик «Тіло, дихання, свідомість» перша рубрика буде, власне, свідомість. Чому ми починаємо з свідомості? Тому що ця техніка, яку ми вам покажемо, вона гарно починає саме заняття. Вона налаштовує тіло на сприйняття практики і сприяє розвитку усвідомлення свого тіла. Це і динамічна практика, психосоматична по своїй суті. Для того, щоб ми її відчули, попробували, нам потрібно виставити стопи, ширина плечей, стопи паралельно. Первинне положення – це є положення тадасани. Весь телепроект другого сезону побудований так, що ми думаємо і надіємося, що ви переглянули саме перший сезон, і в першому сезоні розказувалось про багато які техніки, які потрібні просто для виконання практик другого сезону. І, власне, перша практика тадасана від налаштування положення тіла, вона була детально озвучена в першій телепрограмі першого сезону. Ми приймаємо положення тадасани, витягуємо себе в просторі, підтягуємо колінні чашечки, куприк вперед, розгортаємо плечі, витягуємо маківку вгору і в цьому положенні прикриваємо очі. Нам важливо відчути своє тіло. Це є практика усвідомлення своїх відчуттів, усвідомлення відчуттів тіла від самих підошв до маківки. І, власне, в такому напрямку ви починаєте відчувати свої підошви, як вони цільно стикуються із поверхнею землі, як серце стопи більше в опорі із землею, чим п'ятка, маса тіла йде через серце стопи, як підтягнуті колінні чашечки, легенько піднапружені сідниці, підтягнутий куприк вперед, розгорнуті плечі.
Це все сприймає ваше усвідомлення, і на фоні ось цього витягування, верхня точка – це є маківка, яка тягнеться вгору, ми формуємо легенькі коливальні рухи вперед-назад. При тому ці легенькі коливальні рухи настільки легенькі, щоб не втрачати контролю над тілом, тому що якщо ви будете забагато йти вперед-назад, ви будете втрачати рівновагу, і це буде додавати напругу. А ця техніка знімає напруженість тіла. Ви маєте усвідомлювати, як кожен момент часу ваше тіло змінює своє положення, і сигнали від рецепторів тіла кожен момент часу змінюються також. Ця техніка є психосоматичною, психо – це є душа по-грецькому, сома – це є тіло. Тобто дуже є тісний взаємозв'язок нашої психіки із тілом, так само є зворотній зв'язок. Впливаючи на тіло, ми впливаємо на нашу психіку. Суть цієї вправи – зняти напругу тілесну і психологічну. Ми повністю заглиблюємося в цей процес, абсолютно повністю. Ніяких думок немає сторонніх, ми сприймаємо відчуття тіла. Для посилення відчуттів ми додаємо коливальні рухи ось так от чуть-чуть в сторону, і виходять кругові, легенькі коливальні рухи. Не сама суть технічна грамотність, тобто глибина кола важлива, а наскільки ви в цей процес поринаєте. Така практика рекомендована тим людям також, які страдають від безсоння. Перед сном дві, три, п'ять хвилин до п'яти хвилин цієї практики зазвичай дуже позитивно впливає на міцність сну, відповідно відновлення організму. І ця практика загалом налаштовує вас на практичну частину тілесної роботи в йозі.
Тіло.
Перша асана, яку ми будемо розглядати в рубриці «Тіло», це є варіант ардха-чандрасани, положення півмісяця. В попередньому сезоні ми розглядали прогини вперед-назад. В цьому сезоні ми почнемо із практики, яка розвиває бічні прогини. Вони доволі специфічні і, власне, виглядає це положення, базове положення – це є носочки разом, це є тадасана, та асана, яку ми розглядали у першій телепрограмі першого сезону. Ми витягуємо тіло, маківка вгору, підтягуємо колінні чашечки, куприк вперед, плечі назад і витягуємо руки вгору. Нам важливо ось відчувати витягування тіла від самого низу, від підошв стоп, з тазу плечі витягуємо, трошки потилицю назад. І зараз робимо прогин в ліву сторону, ліву сторону від ніг. Нам важливо відчувати серце стопи від носочків. Подати таз в бік, і весь ось цей бік комфортно тягнеться, витягується. Тобто немає якоїсь сегментованості. Ми включно йдемо від самого низу, подаємо таз в бік, округлюємо грудну клітку. Ось такий варіант, він є середній, хороший, правильний варіант. Дуже важливо не робити варіант, коли ось так от плече йде вперед, коли ми округлюємося.
Ось такий варіант є один, ну, поширений. Коли ми не звертаємо увагу, як ми робимо, часто ми почнемо саме з такого варіанту. Важливо нам руки відтягувати назад, ось так от наше плече за вухо, і рівномірно відчувати рівність ось цього витягування. З цього положення ми йдемо вгору і симетрично робимо на іншу сторону, тримаючи контроль від самих носочків. Тут іде освоєння прогину від центру тіла. Саме від центру тіла ми зміцнюємо корсет хребта і всю спину. Особливо позитивний вплив цієї асани йде на абдомінальні органи, органи черевної порожнини, на печінку, селезінку, нирки. Вирівнюємося. Починати це положення радимо від п'ятнадцяти-двадцяти секунд витримки. Пріоритетно, ви знаєте, вам потрібно відчувати своє тіло. Тобто, якщо з'являється дискомфорт, це є орієнтир, чи спростити, чи ускладнити положення. Всі асани, всі практики, які ми надаємо в рамках телепрограми, вони мають ознайомчий характер. Безпечна практика можлива тільки при живому контакті із кваліфікованим викладачем. Враховуйте, будь ласка, це. Наступне положення, яке ми вам покажемо, це є положення ашварохи. Ашвароха перекладається положення вершника. Воно не є таким популярним в традиційній хатха-йозі, а, на мою думку, жаль, що воно не є популярним, тому що воно гарно готує, власне, основу постави ваші ноги, стопи, коліна, стегна і тазостегнові суглоби. Положення вершника виглядає, Оля зараз покаже. Розводимо ноги таку відстань, що коли ми присядемо вниз, ми присідаємо, що ваші гомілки були вертикально, тобто перпендикулярно по відношенню до землі. Ми опускаємо себе вниз на межу, яка нам зручна, не треба занадто низько опускати. В цьому положенні ми, знову ж таки, через маківку тягнемо себе вгору, руки рівні, в зап'ястках не має бути згинів, тобто не ось такі положення, а саме рівні. І в цьому положенні ми пробуємо лікті заводити назад. Таким чином у нас іде розтягування від центру, від грудної клітки. Ось це заняття дуже часто в повсякденному житті ми навпаки постійно згорблюємося, і задня поверхня ось така якби стягнута. Нам потрібно передню сторону розтягнути. В цьому положенні ми це робимо для грудної клітки. Трошки таз, куприк ми якби вперед піджимаємо. Дуже важливо, коли ми стоїмо в цьому положенні, таз ось так от назад не подавати, а трошки піджати вперед. І саме основне це є ноги. Ми постійно коліна розводимо в бік, і напрямок наших стегон співпадає із напрямків носочків. Це положення ми витримуємо від однієї хвилини, доводимо до трьох, можна в два-три підходи.
Основи йоги із Суликом Юрієм.
Вітаю, друзі! Я Юрій Сулик та моя колега Світлана Лютіна. Ми перебуваємо в аеропорту Бориспіль. І тут розпочинається наша подорож, далека подорож в загадкову Індію. Власне, цим я анонсую нову рубрику в рамках телепроекту «Основи йоги. Йога подорожі». Ми вам покажемо Індію, справжню Індію.
Індія дуже різна. Це як інша планета, на якій ми з вами, друзі, побуваємо разом. До нових зустрічей!
Саме тут розпочинається наша подорож.
Дихання.
В рубриці «Дихання» ми розглянемо одну із фундаментальних технік йоги, яка називається самаврітті пранаям. Саме це є рівність, тобто рівна пранаяма або так званий квадрат пранаями. Загалом наше дихання можна розбити на чотири складові. Це є вдих, це є затримка на вдисі, це є видих, це є затримка на видисі. Як би ви не дихали, все одно ці чотири компоненти є. Правда, у повсякденному житті затримка на вдисі на видисі практично не відбувається, і ми її не помічаємо. В йозі дуже важливі затримки дихання. Перше, це є така річ, яка впливає прямо на нашу свідомість. По-друге, вона готує до більш складних технік йоги. Самі затримки дихання є дуже хорошим стресом для нашого організму, оскільки ну, наше дихання – це ну, першочергова необхідність для організму, і наш мозок буквально за п'ять-шість хвилин без поставлення кисню почнуть нервові клітини відмирати. Тому організм запускає безліч таких рефлексів, які нас розвивають. Будь-який розвиток – це по своїй суті є стрес. Ми створюємо певний стрес і даємо можливість організму відновитися. Отже, в першому сезоні телепрограми ми освоювали повне дихання. Його важливо освоїти перед тим, як переходити до техніки самаврітті пранаям, яку ми сьогодні демонструємо. Повне дихання – це є живіт, грудна клітка, ключиці, плавне, спокійне дихання всіма трьома компонентами. Коли це дихання є спокійним, плавним, ми над ним не задумуємося, як ми дихаємо, не впливаємо на нього там контрольовано, і від цього з'являється напруга. Ми пробуємо вводити затримки дихання приблизно на чотири рівні долі. Можна вдома ставити собі секундомір і, приміром, на чотири секунди або на шість секунд.
Починати освоювати цю техніку я раджу, власне, із чотирьох секунд, робити чотири секунди вдих. Затримки на вдисі і на видисі, також рекомендація від мене, перші тижні пробувати зробити не чотири секунди, а дві секунди. Тобто ми робимо чотири секунди вдих, дві секунди затримка на вдисі, чотири секунди видих, дві секунди затримка на видисі. Ну, це вже буде не квадрат, а прямокутник, але ми поступово перейдемо і до квадрату. Зараз ми почнемо цю практику. Починаємо від того моменту, коли є повне дихання, воно плавне, глибоке, спокійне, плавний вдих, плавний видих. І тепер вдих робимо на чотири секунди. Раз, два, три, чотири. Дві секунди затримка. Раз, два, раз, два, три, чотири секунди видих. Дві секунди затримка. Раз, два, чотири секунди вдих. Раз, два, три, чотири. Дві секунди затримка. Раз, два, чотири секунди видих. Раз, два, три, чотири. І так далі в своєму комфортному режимі починаємо ми від двох-трьох хвилин. Важливо тут не так, ви захочете збільшити е, тривалість затримок. Е, тривалість затримок тут зовсім не важлива. Важливий дуже такий скрупульозний контроль якості виконання комфорту, тому що дихання напряму зв'язано з нервовою системою і з центром дихальним. І дуже легко, ну, такими техніками опрацювати якийсь е, дисбаланс нервової системи. Це дуже важливо для освоєння. Як кажуть давні тексти, е, диханням можна вилікуватись від всіх хвороб. Так само всі хвороби здобуваються неправильним диханням. Тому важливо от постійний контроль плавності і комфорту. Якщо є комфорт і ви можете збільшити тривалість затримки, ви це робите. Якщо немає, вам потрібно саме пріоритетно ставити якість і спокійність самого виконання. Наступним кроком, власне, є збільшення затримки, перехід до повного варіанту. Коли не, не прямокутна форма цього дихання, а квадратна. Ми робимо чотири секунди вдих, чотири секунди затримка на вдисі, чотири секунди видих, чотири секунди затримка на видисі. Робимо глибокий вдих, глибокий видих, чотири секунди вдих, раз, два, три, чотири, чотири секунди затримка, раз, два, три, чотири, чотири секунди видих, раз, два, три, чотири, чотири секунди затримка. Раз, два, три, чотири. Знову вдих і так далі ми продовжуємо. Також починаючи від однієї-двох хвилин, доводячи до п'яти хвилин в повному комфорті.
Йога подорожі.
Ми виїхали із аеропорту Делі. Їдемо звичайними дорогами, не туристичними маршрутами в глибинку. Перший пункт призначення – це є Говардхан, невелике поселення по міркам Індії. Це поселення є священним. Цей пагорб створив Крішна, рятуючи людей від повені. І кругом цього пагорбу щоденно приїжджають паломники, обходячи його, така священна ходьба тривалістю двадцять один кілометр. Насправді ми пройшлися цією ходьбою і, ну, враження цікаві. Цими дорогами ходять мільйони, навіть мільярди людей протягом вже сотень тисяч років. І справді відчуття, коли ти проходиш таку ходьбу разом із паломниками зі всі, зі всієї Індії, є певне відчуття єднання з цією культурою. Говардхан – це є достатньо таке традиційне місто, і я думаю, воно цікаве саме для вас. Ми будемо в різних регіонах Індії, постараємося вам показати. Но саме з нього ми почнемо, тому що воно для західної людини не таке популярне, для туристів західних. І, власне, воно популярне для паломників, для духовних людей самої Індії. Тому запрошуємо до подорожі по Говардхану.
Говардхан – це місце сили. Насправді вся Індія – це країна крайностей, країна дивацтв, країна тих речей, які, в принципі, дивні для середньостатистичного українця, але в тому перевага Індії. На мою думку, до Індії потрібно бути готовим. Це не та країна для відпочинку, для спокійного відпочинку. Тут багато різного, тут багато яскравого, друзі, тут варто бути.
Інтерв'ю в гуру.
Зараз ми в гостях у відомого індійського гуру Шайлендра Шарми. І саме в цій телепередачі ексклюзивне інтерв'ю у великого вчителя сучасності.
Everybody who is interested in many different things are actually trying to fulfill their desires for whatever they want with their
Кожна всебічно розвинена людина з великим колом інтересів бажає домогтися своїх цілей, багато мріє, але й багато втілює в життя. Навіть найменша частина цих задуманих ідей, мрій, думок має величезну силу, що дає всеціле поняття про світ і про кожну його складову. Йога – це насправді відмінний шлях розвинути цю силу думки, завдяки якій ваші мрії втілюються в реальність. Завдяки йозі людина розуміє, що крім банального існування та підтримки життя, в організмі є речі куди важливіші. Коли ми приходимо до розуміння цього остаточно, ми виходимо з обмежень свого духу. Йога – єдиний варіант зрозуміти самого себе, подружитися зі своїм тілом і свідомістю. Це одне з ключових понять щасливого життя, адже найкраща життєва позиція – бути справжнім, позбавленим фальші, в першу чергу для себе. Кожна людина, яка хоче цікаво, пізнавально жити, а не існувати, повинна переслідувати цю мету. Мета йоги – не релігійні мотиви. Вам не пропагують Бога або чиюсь варіацію небесних благ. Створіть свої власні небеса, не рівняйтеся на чужі орієнтири, поважайте себе. Якщо ви повірите у власні сили, створите своє бачення світу, до вас проникнуться оточуючі люди, родичі, друзі, колеги. Союз тіла і духу породжує союз з усім, що вам подобається, чого ви хочете досягти, і багато іншого.
You and your spirit will be together forever. This is yoga.
Every religion which appeared on this planet for thousands of years, from any civilization,
Кожна релігія з нині існуючих з'явилася і розвивається вже більше тисячі років. Також в основі кожної релігії лежить канон про життя після смерті, згідно з яким людина потрапляє в рай чи провалюється в пекло за погані діяння. Це веде до того, що суть всіх релігій світу однакова, просто є деякі інтерпретації, уточнення та імена. Для розуміння і трактування релігійних понять ми використовуємо дух, свої переконання, свої поняття, а дух ховається в нашому тілі. Тому досягнення світу духу – це і досягнення миру в тілі. Йога за допомогою духовної і тілесної зарядки відкриває вам відповіді на питання, що відбувається після смерті. І тільки одна вона в силах з цим розібратися. Крім раю і пекла, йога знаходить третій варіант, який глибоко суб'єктивний для кожного. Батьки подарували кожному з нас фізичне тіло і зробили все, що було в їхніх силах для гартування духу. Але це поняття індивідуальне, і ніхто не зможе прищепити вам переконання, точки зору та інші аспекти, якщо самі ви того не бажаєте. Тому створіть у своєму тілі здоровий, сильний дух, доведіть, що ви здатні на більше разом з йогою.
the death has taken place, it will go somewhere. Only by making it your friend, it will tell you from where it came and where it is going. And that, uh, knowledge is extremely important. Well, I have many friends in Ukraine, and they are very good people, very good yogis, and very genuine human beings.
Ну що ж, у мене є багато друзів з України. Всі вони чудові, відмінні особистості, і я бажаю вам подальшого розвитку і всього найкращого.
I wish them all the best. Я вас люблю.
Теорія та філософія йоги.
В цій телепрограмі ми розпочинаємо розгляд надзвичайно фундаментальної і важливої теми типування людей. Вона важлива для того, щоб ми розуміли, хто ми такі, що нам підходить, чи такі відповіді, що мені подобається чимось займатися, я цим хочу займатися, це мені найбільш потрібно, воно є дійсно істинним. Практика показує, що ні, це не є істина, але для того нам потрібно розглянути більш широко це питання. В сьогоднішньому часі, як ніколи, ми піддаємося пропаганді. Є пропаганда погана, наприклад, алкоголю, але є пропаганда більш хорошого типу, наприклад, здорового способу життя і як спорту частиною здорового способу життя. І часто нам припідносять щось такі речі, як біг, як силові навантаження в тренажерному залі, є щось таке універсальне і корисне абсолютно для всіх людей. Саме розгляд типування і розуміння, до якого типу ми відносимося, ми можемо себе, ну, якби співставити і розуміти, чи дійсно це так, чи дійсно нам підходить та чи інша діяльність, той чи інший спосіб життя. На перший погляд, ми є дуже різними, і всі люди різні. Якщо спробувати типувати себе до якоїсь категорії чи людей до загальних категорій, то типів буде безмежна кількість. Але практика показує інше. При тому практика показує, як в древності, наприклад, ми будемо орієнтуватися на давньоіндійське вчення, медицину аюрведу, яка типувала людей на три основні типи вата, піта, капха і проміжні між ними, так і напрацювання сучасних вчених, вчених ХХ століття, які також жили в різних часових проміжках, в різних країнах, культурах і доходили в своїх дослідах до того, що люди так чи інакше, якщо їх розділити, діляться на три основні категорії і проміжні між ними. Тобто є всього-навсього сім категорій людей. Сім категорій людей – це дуже мало і відносно просто нас чи когось, кого ми бачимо, співставити в ту чи іншу категорію і вивчити ці сім категорій людей не є якоюсь проблемою. Отже, всім відомо, що є люди так званого кісткового, худого типу, люди, які, які важко поправляються, які є худими від народження, і незалежно скільки вони їдять, все одно вони такими залишаються. І навпаки, є такі кремезні, дебелі люди, які, ну, мають м'язи, і незважаючи навіть, як вони займаються там спортом, все одно вони від народження ось такими є. Є жировий тип людей, навіть якщо вони там все життя пробують сидіти на дієтах, обмежувати себе в їжі, вони дуже легко набирають масу. Ось три основні категорії людей. Є кістковий тип, м'язовий, жировий тип. Як би ми не класифікували, якими би ми класифікаціями, наприклад, древніми вата, піта, капха чи сучасними ектоморф, мезоморф, ендоморф, Сутність та сама, є три основні типи. І, власне, не треба думати, що зовнішнє тіло – це щось банальне. Ну, тобто, ну, є зовні тіло, і, ну, і все, і, і що з цього. Зовнішнє тіло, от, наприклад, наріст м'язів, наріст жирової тканини – це ж не, то, не, не тільки оболочка, це певна робота гормональної системи. Наприклад, м'язового типу і високий рівень адреналіну, норадреналіну – це люди вогня, які легко збуджуються, які люблять змагальний тип там, спорту, наприклад, діяльності. Ну і так само в кожного типу є свої особливості. Тобто те, як ми виглядаємо, відображає наш внутрішній світ. І компенсація е, своїх типів є фундаментальним питанням в йозі. Власне, адаптація практики, адаптація способу життя під конкретну людину. Ще Патанджелі говорив, що зміна людини неможлива без трансформації пракриті, тобто матерії. І ми розпочинаємо цю тему більш детально розглядати. Звичайно, в рамках телепрограми вона буде обмежена, але в наступних телепрограмах ми будемо окремо кожен із типів спробуємо розглянути, для того, щоб кожен з вас міг співставити, хто він є, і зробити якісь висновки до е, певного балансування, гармонізації себе та способу свого життя.
Основи йоги із Суликом Юрієм.